Їй ставлять пам'ятники. В честь неї називають театральні вистави. За неї вишикуються у черги протягом тридцяти років. Київська перепічка – це не просто сосиска в тісті, а справжній культурний феномен. Щоб його розгадати та приготувати, Музей історії міста Києва об'єднався з майстрами смаку «NOVUS» та кіностудією «Фільм ю ей». Працівники київської перепічки кажуть, що є особливий рецепт, але головне в цій справі – майстерність та любов до Києва. Для того, щоб приготувати цю легендарну київську вуличну їжу, нам потрібно мати теплу воду, цукор, сухі дріжджі, борошно півкіло, сіль і сосиску. Ну і також рослинна олія для смаження. Спочатку, оскільки у нас дру-, дріжджі сухі, то у теплій воді, якщо у вас дріжджі живі, вам треба розчинити оз-, одразу дріжджі, щоб вони постояли хвилин п'ятнадцять, щоб вони почали працювати. А от сухими дріжджами ця історія минається, тому що нам потрібно змішати сухі дріжджі із борошном, додати теплу воду, цукор і сіль, і небагато солі. І добре перемішали. А ви знаєте, що у лютому тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році у Києві по вулиці Богдана Хмельницького, тоді вона називалася Леніна, через невеличке віконце ларька почали продавати гарячу сосиску у тісті. І саме з тих часів, буквально за два кроки від Хрещатика, стали вишикуватися черги туристів і киян, щоб скуштувати смачну перепічку. Ми, студенти, теж бігали з жовтого корпусу, і я теж стояв у цій черзі. Відтоді кияни навіть жартують, що біля київської перепічки найдовша і найшвидша черга у світі. Навіть зараз там досі стоять черги за легендарним київським фастфудом. А кияни та гості столиці настільки люблять перепічку, що вона навіть удостоїлася честі мати свою міні-скульптуру від проєкту «Шукай». Унікальність саме цієї бронзової мініатюрки, що це маленька перепічка, і вона завжди тепла, тому що до неї торкаються людські руки. Опара підійшла, додаємо ще борошно, тому що у нас має вийти таке тісто, щоб з нього зліпилася перепічка, щоб воно ліпилося. Тісто не повинно бути дуже забитим, воно повинно бути м'яким, але і не рідким. Коли наше тісто добре підійшло, сформуємо з нього кілька прямокутників, ну приблизно як на пиріжки. Кількість прямокутників залежно від куплених вами сосисок.
Можна або рукою розпластати, або скористатися ось такою качалочкою, дуже зручно. Ану, вгадав з розміром? Вгадав. Тепер закриваємо і защіплюємо, ну, приблизно як вареничок. Отак, вздовж сосиски. Тепер розпластали. У нас вийшов ось такий пиріжечок. Гарно? Мені подобається. Занурюємо його у фритюр і смажимо. Я перевірив термометром, що температура фритюру вже сто вісімдесят градусів і значить можна смажити наші сосиски, перепічки. Обережно занурюємо у фритюр. Бачите, як воно зразу працює. По одній хвилинці з одного боку буде достатньо, тому що сосиска готова, а золотистий колір скоринки набуває швидко при такому гарному фритюрі. Тут треба бути дуже пильним, дуже спритним, тому що все готується на очах. Ось тарілочку я сюди покладу, а поки що розкажу, що, наскільки я знаю, вже навіть подано пакет документів для надання ось цій київській перепічці статусу нематеріальної культурної спадщини України. Це не жарти. Головною амбасадоркою ідеї стала видатна акторка, режисерка, громадська діячка, моя подруга Ірма Вітовська-Ванца. Наша перепічка готова. Хрумка, золотиста і без черги. Перепічка вже давно стала символом своєрідних змін у суспільстві. Це початок прискорення життя, потреба їсти на ходу, поки поспішаєш. Все це зумовило потребу у появі саме такої вуличної їжі. Коли зробити паузу, ти можеш тільки поки стоїш в черзі і розповідаєш гостям столиці, а що ж то за така загадкова перепічка. За цей швидкий ритм життя ми і любимо Київ. Досліджуйте українську історію разом з Музеєм історії міста Києва. Готуйте та смакуйте нашу неймовірну кухню з майстрами смаку NOVUS. Та дивіться історії разом з кіностудією Фільм ю ей.